У Франції неспокійно. На другий день після жахливої атаки на сатиричний тижневик Шарлі Ебдо у Парижі продовжуються напади на поліцейських та мечеті по всій країні. У містечко Монруж, що входить до столичних передмість, невідомий відкрив вогонь по співробітниках дорожньої поліції. Двоє правоохоронців були поранені. Згодом жінка поліцейський померла від ран. Злочинцю вдалося втекти. Одразу кілька нападів на мечеті трапилися вночі у різних частинах країни. Так, у Порт-Ла-Нувель, що на півдні, хтось кілька разів вистрілив по будівлі місцевої мечеті. Ніхто не постраждав. У Лимані у двір мусульманського храму кинули кілька гранат. Лише одна з них вибухнула, людей поблизу не було. Напад також стався на сході країни у містечку Вільфранш-сюр-Сон. Вночі невідома особа кинула бомбу у ресторанчик, де готували кебаби. Ресторан розташований зовсім поряд з мечеттю. Мусульмани Франції занепокоєні. Вони вважають, після атаки у Парижі ісламофобські настрої в країні посиляться. А тим часом поліцейські Франції досі шукають двох братів – Саїда та шерифа Куачі, яких підозрюють в розстрілі десятьох журналістів редакції «Шарлі Ебдо» через карикатури на ісламські релігійні символи. Наразі затримано дев'ять підозрюваних. Братів Куачі упізнав менеджер заправки в сімдесяти кілометрах від французької столиці. Групи озброєної поліції обшукують ліси в цьому районі. Перед цим відбулись обшуки і облави в містечках Віллер-Котре, Лонгпонт і Корсі. У поліції розповіли, що хлопці народились у сім'ї переселенців із Алжиру. Одного з них уже двічі затримували як радикального ісламіста, і він відбув тюремне ув'язнення. Вчора у Парижі у пам'ять про загиблих в результаті атаки терористів погасили вогні на Ейфелевій вежі.